Одна операція була під загальною анестезією, мені діставали з правого ока уламок на все очне яблуко, тобто він був дуже великий, там два сантиметри на один сантиметр. А в ліве око робили з місцевою анестезією. Правим оком я бачу світло, я бачу, з якої сторони світле, світить це світло, але це зблизька. Більше, на жаль, поки що ні. Але це дуже крутий результат. А на лівому оці я бачу силуети, коли людина, наприклад, на відстані метр від мене. Зараз в моєму лівому оці все не темне, а, скоріш за все, темно-сірий, можливо, сірий.